Привет, друзья! И снова с вами Анатолий. Собираюся вже їхати додому. Та покажу вам, яка картошка вже після підгортання. Це дивіться, вже рядки сходяться до кучі. Межу скосив, казав, що планував межу скосити. Воно скосив ту межу, спалили. Все, побризкав раундапом, щоб згорів. Картошка класно, класно. Ну, секрет розкажу. Мама ще й сапою сапала, та й ще й сапою підгорнула. Ну, підгорнула, значить, молодець. Короче, картошка нормальна. І тут картошка нормальна. Вже зацвітає. Чи починає цвісти. Кукуруза, дивіться, теж нормальна. Сьогодні що, приїхав, клубніку назбирали. Назбирали ми сьогодні тридцять три кілограми. Клієнти позаказували ті п'ять, ті п'ять, ті п'ять. Короче, клубніка є. Полів розложив, на щось один раз я включив. Щось чи вод... пішов, подивився, вода є. Де нас в, в керниці, а короче, чи як же ж воно. Короче, енергія щось слаба. Електрик який забувся, як сказати. Ось дивіться. Як у циганів. Все заварено, все для красоти. Прицеп. Ось такий агрегат. Все соєдинив. Ось приїхав мій друг, ми дрова перевезли. Все склали. Все, гості до нас приїхали. О, гусей вам покажу. Тих, що там були на відео. Ну, там побачите. Ось вже ті гуси. Вже гарненькі. Галя, галя, галя. О! <laughs> Дівчата. Ось. Сам хазяйство. Главный агроном. Помахай.
Я положила.
Хорошо. Ось дивіться. Це ми сьогодні назбирали. Це в ящичку по п'ять кілограм. Нормально, нормально.
Да. Ну так о, приїхав, поробив, пчола вкусила, ну живий, все нормально. Ой, все. Ставте, о, кстати, підписуйтесь на мій канал і ставте палець вверх. Бо просмотри йдуть, а под-, подписей нема. Все, на связи. Всім удачі.